І так, сьогодні відкрию таємницю творчості, як я створюю свій ідеальний промпт для Midjourney. Одразу кажу, що в мене питали, і це відповідь на питання в коментарях, тому якщо у вас є якісь питання, задавайте, залюбки буду робити такі відео. Так що вітаю всіх на каналі своєму. Це, як завжди, ваша Настя Ілюстратор. І сьогодні я вам покажу, яким чином можна декількома варіантами зробити абсолютно різні малюнки в ші Midjourney. Я використовую цю сітку, ви можете використовувати іншу. Я думаю, що це універсальні поради, які ви можете побачити. І так, давайте почнемо спочатку. Перш за все, розбираємось, хто така Midjourney. Вона дуже любить творчість, магію у вашому описі, тому зверніть увагу на її вподобання та унікальні риси, щоб ваш промпт був насправді особливим. І так, створюємо свій перший промпт. На англійській мові це звучить ось так, українською це ілюстрація дівчини, яка вирішує в захоплюючу подорож у фантастичний світ. І дивимось, що нам згенерує Midjourney. І так, ось ми бачимо, вона згенерувала нам чотири малюнки на відповідь на наш запрос. А тепер давайте використаємо більш е, якісний запрос і трошки ускладнім його. Допустимо, другий запрос в мене буде звучати наступним чином. Ось так він виглядає в англійському варіанті, ось так він звучить в українському. Створіть милу та енергійну ілюстрацію дівчини-персонажа, яка вирішує в захопливу подорож у фантастичний світ. Нехай вона має яскравий вигляд та елементи пригодницького одягу. І давайте подивимось, що згенерувала нам нейросеть. Тепер ви бачите, що цей малюнок відрізняється дуже сильно, він більш коректний і він більше відповідає моєму запросу. А також всі деталі в нам промальовані більш детально. А давайте тепер спробуємо третій промпт. Я зроблю ще більш детальний запрос для Midjourney на таку ілюстрацію. Перша частина в нас залишається, щоб ми не загубили ніть цього запросу. А останню частину я створюю трохи складніше. І так, дивимося, що воно нам намалювало в цей раз і згенерувало. Ви бачите, яка велика різниця між цими трьома ілюстраціями. Це питання запросу, і воно повинно відповідати тому, що ви хочете побачити. І так, підсумок. У вас повинно бути розуміння теми.
Перш і найважливіше – чітко розуміти, що ви хочете побачити на своїй ілюстрації, яка тема, які емоції хочете викликати. Ключові деталі. Опишіть основні деталі, наприклад, які настрої, колір або об'єктиви важливі для вашого проєкту. Намагайтесь бути якнайбільш конкретними. Додаємо емоції. Це третє. Пам'ятайте, що Midjourney враховує емоції. Додайте до вашого промпта опис емоцій, які ви хочете викликати. Чи це веселий настрій, чи, можливо, трошки таємничності, чи якийсь дарк. Використовуйте це. Четверте. Контекст і обставини. Розкажіть коротко про сюжет або контекст, де використовуватиметься ця ілюстрація, які обставини оточують вашого персонажа чи сцену. П'яте. Це креативність та відмінність. Найцікавіша частина – залишайте місце для творчості. Зачепіть уяву ai. Дозвольте їй проявити свою унікальність в ілюстрації. Але не забувайте, що концепт цього малюнка залежить тільки від вас. Зараз підпишіться на мій канал. Я бажаю вам крутих ілюстрацій. Україна понад усе. Па-па!